Фоном і за учасниками. Отже, зараз включається музика, і ми робимо танцювальну зарядку. Наші учасники показують рухи, а ви всі за ними повторюєте. Готові? Все, починаємо.
I like you. I like you. I like you. I like you.
А тепер придумаємо чудернацькі рухи, такі, які ніколи-ніколи не використовуються на зарядці.
No less. I like you. If you're fat or thin, I like you. If you're rich or poor, I like you. I like you. I like you.
Журі вже готове з першими висновками. Отже, дякую усім. Прошу вас зайняти свої місця. Ви трошечки